Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. Сьогодні я буду розповідати вам, як працювати з електронним кабінетом, на що звернути увагу ФОПам, які тільки-тільки зареєструвалися. Де дивитися дані про себе, де дивитися дані про свої податки. Тож буде цікаво, сподіваюся, буде корисно для вас. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Перш ніж розпочнемо, хотів би традиційно нагадати вам про так званий збір гідності, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Даний збір направлений на облаштування мобільного автономного прально-душового комплексу для забезпечення елементарних потреб гігієни нашим воїнам ЗСУ в польових умовах. Вартість одного такого комплексу 720 тисяч гривень, тому я закликаю вас донатити на даний проєкт. Реквізити будуть під цим відео. Вже один такий комплекс було нещодавно куплено, споруджено і відправлено на фронт. Тож, я закликаю вас, допоможемо і ще й другий зробити. Ну що, поїхали? Отже, починаємо з електронного кабінету платника податків. Вхід. Обираємо ЦСК, ключ ЕЦП. Нагадую, що для роботи з кабінетом необхідний ЕЦП. Як його згенерувати безкоштовно через Приват24, є інструкція на моєму каналі, можете подивитися за посиланням. А ми заходимо до кабінету. Отже, сьогодні я розповім вам два моменти, які треба контролювати ФОПу, який тільки-тільки зареєструвався. Перше. Ви маєте перевірити, щоб податкова зареєструвала вас на тій групі спрощеної системи, яку ви обирали при реєстрації. Як це робиться? Облікові дані платника.
Спускаєтесь до віконечка «Дані про реєстрацію платником єдиного податку». Дивіться, я ФОП третьої групи. Зареєструвався нещодавно. І мене, як бачите, вже зареєстрували на третій групі єдиного податку з першого числа цього місяця, тобто з числа моєї реєстрації. А як бути ФОПом другої групи? Нагадую, що ФОПи другої групи можуть перейти на свою спрощену систему тільки через місяць після реєстрації. Що це означає? Якщо ви ФОП другої групи і от хочете перевірити реєстрацію в податковій, ви спускаєтесь до цього віконечка, і у вас тут в даті переходу на спрощену систему оподаткування має стояти перше число наступного місяця після вашої реєстрації. Тобто, якщо ви в червні зареєструвались, дата реєстрації на спрощеній системі оподаткування у вас має бути 1 липня. Якщо ви цього не бачите, то моя порада – одразу звертайтесь до податкової. Дуже часто таке буває, що до податкової заява на реєстрацію на спрощену систему оподаткування просто не доходить. Через що це відбувається? Через системний збій чи якусь помилку оператора, сказати важко. Але безліч вже в моїй практиці було випадків, коли ФОП реєструвався в Дії тій самій, обирав другу групу і залишався на загальній системі оподаткування просто через те, що вчасно не проконтролював свою реєстрацію. І, відповідно, попадав на величезні податки. Такі, які він сплатити просто не міг. Отже, ви зареєстрували ФОП, проконтролювали, щоб податкова вам зареєструвала ФОП на спрощеній системі єдиного податку, чи то третя група, чи друга група, чи перша. І після цього у вас питання, а як мені контролювати мій податок? Куди я взагалі маю платити той єдиний податок? Ось заходимо в графу «Стан розрахунків з бюджетом».
І тут бачимо, одразу з'являється така строка: Єдиний податок з фізичних осіб. Якщо ви ФОП другої групи, то вам буде щомісяця нараховуватись автоматично єдиний податок, який, нагадую, ви муситимете сплачувати до 20 числа кожного місяця. Як саме платити, де брати реквізити? Ось в дальньому куточку цієї строки є такий стовпчик реквізити. А тут така кнопка. Натискаєте. І ось, будь ласка, якщо вам з якихось причин треба буде сплачувати не через клієнт-банк, скажімо так, а через банківський рахунок, банківський термінал, банківську касу, то ви можете взяти ось ці реквізити і сплачувати на них. Також, якщо у вас клієнт-банк, скажімо, Приват24 для бізнесу, на телефоні, ви можете скористатися ось цим QR-кодом. Навести телефон на QR-код, відсканувати, і вам автоматично заповняться реквізити для сплати. Далі вам треба буде лише написати призначення платежу, вказати свій ЄДРПОУ, який ви можете взяти в облікових даних платника податків. Або ж ви можете скористатися для оплати наведеними нижче платіжними системами City24, Portmone, iPay, EasyPay, LiqPay, Hertz або GovPay24. Як подивитися ЄДРПОУ? ЄДРПОУ – це ваш податковий номер. Він співпадає з вашим ІНН. На цьому все. Нагадую, що в мене діє акція до кінця цього місяця. Якщо ви заключите зі мною договір на бухгалтерський супровід, то у вас буде до 1 жовтня 2023 року закріплена спеціальна ціна 750 гривень для ФОПа третьої групи та 500 гривень для ФОПа другої групи.
За консультаціями можете звертатися через мій інстаграм, посилання буде під відео, або ж на електронну пошту, якщо вам так зручніше. Не забувайте донатити на потреби армії. Все буде добре, бережіть себе, все буде Україна. Пока.